По отруєнню чадним газом це не тільки генератори, це можливо бути, бути і пічне опалення, наслідки неправильної експлуатації або котлів. То у нас тільки в листопаді отруїлися триста шістдесят вісім людей, з них дев'яносто дві дитини і двадцять померло. А в грудні статистика, скажімо так, ще більш динамічніша щодо отруєння. дев'яносто сім людей отримали, це за сім днів тільки грудня, дев'яносто сім людей отримали отруєння, двадцять п'ять дітей, з них чотирнадцять померло. І ми спостерігаємо, що такі випадки <clears throat> частішають, і проводимо активну інформаційну кампанію зараз щодо попередження таких випадків, зокрема, і профілактичний наш блок працює, працюють і наші партнери, і міжнародні партнери мають зараз розповсюджувати певну інформацію і так далі, і так далі. Дякуємо вам, що ви звертаєте увагу на таку проблему. І
Чому це, чому це, чому це стається? Чи, чи люди не відчувають концентрації вже того чадного газу? Як, як це стається, в принципі? Чи, які, які
Ну і, власне, якісь поради
трошечки розповім,
поради, можливо?
для людей, щоб вони не потрапили в такі ситуації.
що таке. Ну, по-перше, це безпечність людей. Люди думають, що з ними це може не статися. Тобто вони встановили генератор, можливо, там десь в підвальному чи цокольному приміщенні. Скажу, що я зараз зроблю повітря, відход, відвід зроблю, і все буде норм. Ну, це неправильно, вони не спеціалісти в цьому. Ми завжди наголошуємо про те, що генератор має стояти не біль, не менше, ніж шість метрів від е, вікон і дверей і не менше одного метра, якщо є глуха стіна. Чому так? Тому що продукти згорання, чадний газ, взагалі, що таке чадний газ? С О. Він не має ні кольору, ні запаху, взагалі нічого. І люди можуть просто не помічати, як, ну, це, скажімо так, це такий, знаєте, тихий вбивця, який непомітний.
Тобто це не те, що там смердить якимось там, mm-hmm.
Тому,
там паленим, ще чимось, ти, ти не відчуваєш, як він накопичується. Оце...
ну, якщо по, ні, якщо по генератору, то це фактично як двигун працює. Якщо працює, якщо, наприклад, по печам і котлам, то е, там, можливо, навіть не відчути. А по генераторам е, фактично як двигун. Тобто ми вимкнули двигун автомобіля, закрили двері в гаражі і, відповідно, отримали що отруєння, отруєння продуктами згорання і отруєння, зокрема, чадним газом. С О.